Інша сторона садівництва, про яку мало хто знає та мало хто показує. Так наче всюди красиво, зашибісь та класно. Але день через день ходиш і, і ось так збираєш собі урожай. Тут постриг, пройшовся постриг, <laughs> потім повикидав щось. І отак, не знаю, може, це тільки в мене так, але рясно, густо, десь через день, мабуть, або кожен день то щось ходиш та й викидаєш. Бо не так воно все так солодко, красиво і гарно, як взагалі здається в інтернеті, що паличку втикнув, воно все пішло, ти купив свій крузак. Ніфіга. Спочатку все висади, поживцюй, подоглядай, потім оце таки повикидай, спробуй ще, кому сподобається, хто, хто купить, хто не купить, полікуй грижу, а потім вже років через десять вже думай по крузак дві тисячі п'ятого року народження.